Три президенти України – Леонід Кравчук, Леонід Кучма та Віктор Ющенко – написали відкритого листа президенту Росії. Вони вимагають від Володимира Путіна припинити агресію проти України і розпочати переговорний процес. За словами, зокрема, Леоніда Кучми, всі чітко розуміють, що без втручання Путіна ніякі мирні пропозиції української сторони не можуть бути реалізовані. Бо бойовики воюють на сході України. Вони виконують настанови російських керівників і, попри оголошене припинення вогню, продовжують отримувати підкріплення через кордон. Цього тижня лунали заклики почати будувати на межі України і Росії справжній мур, стіну, так як це зробив Ізраїль, який постійно знаходиться під терористичною загрозою. Чи під силу Україні реалізувати таку ось оборонну споруду, розбиралася Катерина Павловська.
Російські танки, БТРи та навіть системи залпового вогню БМ-21 «Град». Український кордон оголосили повністю закритим, але його продовжує перетинати ворожа техніка та озброєні найманці з Росії.
Я Корчагин Николай Викторович, уроженец России, Рязанской области.
Під контролем бойовиків досі залишається пункт пропуску Довжанський. Це через нього підтягуються основні сили підтримки екстремістів. У п'ятницю українські вояки спробували відновити над ним контроль, але були атаковані підрозділом найманців, які відкрили вогонь з мінометів. Наприкінці тижня бойовики атакували 4 українських прикордонних пропускних пункта. Жорстокі бої точилися під Виселками та Успенкою.
9 прикордонників отримали поранення різного ступеню важкості. Бойовики обстрілювали позиції українських прикордонників за допомогою мінометів. Є втрати, але є здобутки. Вогнем у відповідь бойовики були відбиті.
Найзапекліші бої тривали в Луганській області на пропускному пункті Ізварино. Бойовики обстріляли прикордонний наряд, а потім почали вести шквальний вогонь з мінометів та кулеметів. Українським прикордонникам, серед яких було 6 поранених, довелося відступати на територію Росії. Поранила одного російського прикордонника. Росіяни надали допомогу пораненим і наступного дня передали їх Україні. 90 українських прикордонників ще залишаються на російській території. Зв'язку з ними немає. Ось найпроблемніша ділянка українського кордону – від району Амвросіївки до Ровеньок та Свердловська. Тут кілометри степових зон, по яких можна пройти пішки або проїхати на автомобілі, оминаючи пропускні пункти.
Таких зон чимало, і ними можуть просуватися цілі дивізії. Тому цього тижня активізувалися розмови про будівництво захисного бар'єру на кордоні з Росією. Першим проект стіни на кшталт тієї, що існує між Ізраїлем та Палестиною, запропонували ще місяць тому в Дніпропетровській ОДА. І навіть вже відправили його президенту.
Минимально необходимый вариант. Для того, чтобы не было свободного передвижения через территорию, сетка, колючая проволока и металлические столбы на протяженности всей границы Украины и Российской Федерации. Причем это можно сделать в кратчайшие сроки.
Є й бізнесмени, які готові за це заплатити, і підприємство, що вироблятиме спеціальну металеву сітку.
Работа по производству сетки, по производству инфраструктуры, необходимой для установки этой сетки, и строительно-монтажной работы, которыми мы не занимаемся, но мы выступаем определенным подрядчиком по данному виду работ, оценена в 100 миллионов евро. Четкий есть расчет, мы готовы его показать.
Але комерційний директор підприємства пояснює, без датчиків руху та відеонагляду таке огородження не має сенсу. Його можна порізати або просто переїхати машиною. Встановлення ж додаткових пристроїв збільшить вартість проєкту вдвічі. При вчасній наданні оплати закрити кордон такою сіткою це підприємство зможе за півроку. Ось як виглядає дніпропетровський проєкт захисної стіни в мініатюрі. Металеві стовпчики розташовуються на відстані 3 метри, висота паркану – 2, над ним ще метр колючого дроту. Цю конструкцію готові повністю оплатити і встановити дніпропетровські бізнесмени, але не відмовляються і від добровільних пожертв небайдужих українців.
Люди десятками пишут, вплоть до того, что уже, знаете, начался такой процесс творчества народного. То есть одни вот с Кировограда пишут, говорят, тут можно мы приедем со своей бригадой, вот выкопаем ров. Просто вот на нем будет поставлена табличка, написано, это от жителей Кировограда.
Утім, для будівництва такої стіни потрібно щонайменше півроку. Поки на Донбасі війна, це взагалі неможливо. На інших ділянках прикордонники проєктів не чекають і укріплюють останній рубіж, як можуть. У Харківській області захистилися від агресора 3-метровим протитанковим ровом. Ось російська лісова посадка, а ось за 10 метрів українське поле.
Безпосередньо на ділянці мого відділу, тобто викопаний рів на основних напрямках, тобто там, де були якісь дороги, можливо, раніше, значить, він також перекопаний, знищені ці дороги. При підході до державного кордону встановлені сигналізаційні прилади.
Але військові інженери стверджують, ані паркан, ані рів не врятує від військової загрози. На озброєнні російської армії є техніка, що подолає такі перешкоди за 4 хвилини. Якщо вже відділятися, треба будувати повноцінні фортифікаційні споруди.
Сочетание противотанковых рвов глубиной 4-5 метров. Ширина рва поверху должна быть примерно 7-10 метров.
И затем уже можно возводить стены. На расстоянии 200, 300, 500 метров должны находиться огневые точки, которые прикрывают минные поля.
Але це проект за умов повноцінної війни. А що робити мирним жителям? Найкращим зразком прикордонного бар'єру фахівці називають той, що розділив Ізраїль і Палестину. Його почали будувати для повноцінної боротьби з терором в 2003 році. І з того часу терористичні акти в країні знизилися на 80%. Довжина ізраїльської стіни – 704 кілометри. Тут нема окремих військових споруд, рвів та мінних полів, але є сучасні датчики, які реагують на будь-який рух. Якщо їх зачепити, за 5 хвилин за викликом приїде наряд поліції. Прикордонна поліція – це своєрідний спецназ. Потужний підрозділ натренованих бійців, здатних дати відсіч будь-якій агресії і виявити терористів.
Кто-то бросит камень, если что-то попадет ему в луки. מזהים בשטח מצד שמאל שלנו, שזה כפר ענתה, מ"פ שועפאט.
Дивіться, ось територія між Палестиною та Ізраїлем. Саме тут проходили найбільша кількість терористів. Тепер вони намагаються пролізти нелегально, але тут чатуємо ми.
באותו זמן, לאחר כל הפיגועים האלה.
Жодної шпарини, жорстокий контроль на кожному метрі захисного бар'єру. Ось так виглядає пропускний пункт. Через нього щоденно на територію Ізраїлю проїжджають десятки тисяч палестинців. Їх перевіряють 10 офіцерів. Підозрілих одразу зупиняють та ретельно обшукують.
Ми натреновані, знаємо, як виглядає порушник.
בעיקר אנחנו יודעים לזהות סימנים מחשודים, סימנים חשודים על אותו חשוד.
Практично постійно ці люди дивляться в одну точку, починають пітніти, трошки трясуться.
אפשר לראות על בן אדם שרוצה לעשות משהו מסוים, מזהים על הפנים.
Таких обов'язково перевіряють.
А це 60-метрова смуга відчуження, що йде протягом всієї стіни. Ступати на неї не можна, будь-які пересування одразу фіксуються спеціальними детекторами. Саме так виглядає 90% всієї бар'єрної зони між Ізраїлем та Палестиною. Справжня залізобетонна стіна побудована біля Єрусалима і становить 25 кілометрів. Це найвища точка стіни – 9 метрів, але навіть її намагаються перелізти. Під стіною валяється чимало понівечених драбин. В 80% випадків терористів ловлять ще до того, як вони ступлять на землю Ізраїлю.
מה שאנחנו רואים פה זה גדר וחומה.
Це дуже коштовний проект, бо щорічно в бар'єр вкладаються великі гроші. Але ми тут зрозуміли, що безпека дорожча.
Обслуговування стіни влітає Ізраїлю в копійку. На будівництво вже витрачено понад 2 мільярди доларів, але ізраїльтяни готові платити за свою безпеку. Щоправда, серед них немає таких, хто хоче приєднатися до Палестини. Вкладати гроші в захист кордону готова й Україна. Цього тижня Андрій Парубій заявив, що РНБО прийняло рішення встановлювати інженерні споруди на кордоні. Але якими вони будуть і чи будуть взагалі, поки не зрозуміло. Катерина Павловська, «Факти тижня».